Заборонити туристам відпочивати на Вовчинецьких пагорбах. Така пропозиція пролунала в Івано-Франківській мерії. Мовляв, туристи розпалюють багаття і через це горить суха трава. Автор ідеї – начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. За його словами, ситуація критична і полум'я часто виникає на схилах. Посадовець підозрює, що винні в цьому громадяни, котрі вирушають на пікнік і розпалюють багаття. Тому пропонує такий незвичний спосіб боротьби із проблемою.
Особливо тривогу викликає часті пожежі на території місць масового відпочинку на так званих Вовчинецьких горах у селі Вовчинці. Пропонується у пожежонебезпечний період рішенням виконавчого комітету Вовчинецької сільської ради заборонити громадянам відпочивати та розводити багаття на даній території, чим буде збережено екологія та майно від вогню.
Втім, сільський голова Вовчинця Михайло Назар назвати таку пропозицію розумною не може і не бачить жодної можливості для її втілення.
Я не вважаю, що така пропозиція може мати якесь продовження і по такій пропозиції приймати якісь такі нерозумні рішення, тому що люди повинні відпочивати. Я думаю, що немає ніяких підстав забороняти людям відпочивати.
У сільраді кажуть, винуватці пожеж здебільшого не відпочивальники, а підлітки чи просто хулігани, котрі для розваги підпалюють суху траву. Впіймати їх вельми складно, адже до приїзду рятувальників та поліції вони встигають залишити місце події. Окрім підпалів, бідою Вовчинецьких гір залишається сміття. Щоб побороти обидві проблеми, у сільраді намагаються апелювати до людської свідомості. Інших інструментів впливу, окрім інформування людей про шкоду для довкілля, поки що не відшукали. Аналогічно намагаються боротися із тими, хто спалює суху рослинність у себе на городі, окутуючи місто густим димом.
Ми тісно співпрацюємо з церквою, школою, нагадування практично кожної неділі. Під час служби Божої в церкві, заходи масові, які проводяться в селі, це теж нагадую, це теж ми нагадуємо, також нагадуємо при любій можливості, де є скупчення людей, де люди збираються.
Такі профілактичні бесіди, кажуть у селі, все ж дають свої результати. Паліїв трохи поменшало у порівнянні з минулими роками. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.